Перед вами процес. От ми будемо підключати електромеханічний замок на такій хвіртці. І для того, щоб було зручніше протягнути кабель, ось перед вами хвіртка, яку тільки що зняли. Тобто ми знімаємо, кладемо, далі вже там рачки не повзаємо і засверлюємо потрібні отвори. Протягуємо до замка кабель. Тут буде комутація, ось така готова платформа. Тут стара схема підключення, приходить кабель живлення двісті двадцять, тут блочок, комутується з реле панелі виклику і все. Далі хвіртку будемо ставити на місце і таким чином протягуємо кабель. Да, ти дивишся, о, бляха, зря я сказав. Бляха, воно важка. Починай, розвертаємо.
Ні.
Ти сам?
Да.
Нормально? Ні?